Ну, давай.
Ну, то зачинай.
Нє, не буде нич. Родимый краю, село родиме, вас я вітаю, місця любимі. Зелені нивы, лісы, могилы, щасливі з вами дні мі уплыли. Зелені нивы, лісы, могилы, щасливі з вами дні мі уплыли. І ти, хатино, стріхо старенька, мила дівчино, нене рідненька, вас повитати душа бажає, потіхи більше в житті немає. Вас повитати душа бажає, потіхи більше в світі немає. Тут і тепліше, сонечко гріє, тут і миліше, луг зеленіє. При вас бажаю віку дожити, землиці рідній кости зложити. При вас бажаю віку дожити, землиці рідній кости зложити. Отак.
І пішли.
На чужині загибаю, марно життя йде. За родину Споглядаю, ой, де ж вона є. Ой, мій Боже милостивий, верни ж мя домів, най почую ще раз милий звук родимих слів, звук родимих слів. О, там інший вітер віє, де родимий край, там інакше вечоріє, там то щастя рай. Тож туда мя гадка тягне, тож не маю сна, доки серце там не лягне, не усхне сльоза, не усхне сльоза.
Ростик, не шаткуй. Костя, дивися.
Ішов Ісус на обходы, несла панна збанку воды. Панно, панно, спочни собі, най я прийду ближе к тобі. Панно, панно, спочни собі, най я прийду ближе к тобі. Най я прийду ближе к тобі, най ся нап'ю твоєй воды. Панно, пане, єсь нечиста, до ней впало з древа листя. Пане, пане, єсь нечиста, до ней впало з древа листя. Панно, панно, вода чиста, лем ты сама єсь нечиста, ты єй сама забруднила, семох мужів облудила. Ты єй сама Забруднила, семох мужів затопила, семох мужів нешлюбленых, семох дітей нехрещеных. Панно, панно, не лякай ся, іди до церкви, сповідай ся. Панно, панно, не лякай ся, іди до церкви, сповідай ся. Як ся панна сповідала, аж ся церква потрясала, олтарі ся порушали, самы свіцы засвіцали. Олтарі ся порушали, самы свіцы засвіцали. Можеш співати.
Можна.
Ішла свята Єлена горы луками, горы луками. Стрітила ся она з трьома жидами, з трьома жидами. Ой, жиды, жиды, де вы там были, де вы там были? Ой, ци вы, ци не вы Бога мучили, Бога мучили? Ой, не мы, не мы, лем нашы старшы, лем нашы старшы, што при тым были, Бога мучили, Бога мучили. Ой, на тій горі ружа проквіта, ружа проквіта, а з-під той ружы пташок выліта, пташок выліта. Ой, не быв то пташок, але Сын Божий, Сын Божий, што по цілым світі люди розмножив, люди розмножив. Родимых слів. От там іншый вітер віє, де родимый край. Там інакше вечеріє, там то щастя й рай. Тож туда мня гадка тягне, тож не маю сна, докы серце там не лягне, не усхне слеза, не усхне слеза.
Я готовый.
На чужині
Повтор іщи раз, бо тото надворі.
На чужині загибаю, марно житя йде. За родином споминаю, ой, де ж она є. Ой, мій Боже милостивый, верни ж мня домів. Най почую ще раз милый звук родимых слів, звук родимых слів. О, там іншый вітер віє, де родимый край. Там інакше вечеріє, там то щастя й рай. Тож туда мня гадка тягне, тож не маю сна, докы серце там не лягне, не усхне слеза, не усхне слеза.